Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю вітамінних корінців, редисочки, редьки, дайкону. А щоб мати ранній врожай, тим більше є у багатьох теплиці чи парники, можна використати ці невеличкі діляночки для того, щоб отримати ще гарний врожай саме редиски. І, до речі, це зразу ж буде і сівозміна. А сівозміна – це дуже гарний агроприйом для того, щоб трохи земля відпочила і позбулася тої отрути, яку виділяють постійно рослини, які ми висаджуємо в теплицях. Отож, можна використовувати цей час зразу з такими двома важливими плюсами: і сівозміна, і відпочинок землі від однієї культури, монокультури, і ми маємо ще й вітамінну добавку на стіл. Отож, використовуємо далі. У нас спадаючий місяць, друга половина місяця. Скорпіон, спадаючий місяць, починається період гарний для посіву насіння цих культур з 17 березня з 10 години ранку до кінця доби, 18 березня всі 24 години, 19 березня з 0 до 20 години вечора. Нам дуже подобається цей період, і ми його використовуємо для того, щоб зразу ж, по-перше, врожай добрий, смачні соковиті редисочки виходять, але його зберігати не можна. От зібрали і зразу ми його використовуємо, з'їдаємо або салатики, або цілесенькі коренеплоди. Плодики. А ось в козерозі вони будуть більш довше зберігатися, тому що цей знак дає якраз оцю сухість і енергію для зберігання. Це у нас козеріг, спадаючий місяць 23 березня з 4 години ранку до кінця доби, 24 березня з 0 годин до 16:30. І знову смаковита, дуже така соковита редиска буде, коли посіємо насіння в рибах при спадаючому місяці 26 березня після 22 години ночі до кінця доби, тобто 2 години в нас є 26 березня, а 27 березня з 0 годин до 12 години дня. А далі починається напружений час гекати, тому до 12 години 27 березня. І ось коли завершиться геката, народиться молодий місяць, новий місяць, можна буде використати ще й телець. Хоча зростаючий місяць, але це зразу ж після гекати, після 12:47, 31 березня, після 13 години можна починати посіви до кінця доби, для того, щоб отримати гарний врожай редиски. Ранні сорти використовуємо дайкону та редьки і редиски. Ось такий у нас весь аграрний гороскоп посіву насіння редиски, редьки, дайкону в березні 25-го року за київським часом. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди і гарних врожаїв соковитих коренеплодів. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.